Очолюйте банди зі світу кіберпанку. Беріть участь у постапокаліптичних гонках на виживання. Врятуйте котячу Францію від армії крис та крутіть підземелля на різні боки. Вітаю на каналі Чорний Кіт. Я тут розповідаю про настільні ігри, на черзі новий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалось передзамовлення на українську локалізацію гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Банди Найт-Сіті від Гікача. Це стратегічна гра, зроблена за мотивами відомої комп'ютерної рольової гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. У настільній грі ви очолюєте одну з банд Найт-Сіті та намагаєтесь підняти якомога вище її репутацію. Для цього ви поступово розігруєте карти історії, що містять різні завдання. За ігроладом банди Найт-Сіті – це гра на контроль територій. Ви набираєте юнітів різних типів, переміщуєте їх районами міста, використовуєте для боїв та здобуття різних корисних ресурсів та карт та боретесь за домінацію у кожному з районів. Основною механікою є вибір дій. Кожен хід ви можете витратити до двох жетонів дій на планшеті, кожен відповідає конкретній дії. А коли всі жетони будуть витрачені, ви витрачаєте один хід на те, аби повернути всі жетони дій назад та отримати очки репутації за райони під вашим контролем. Гру хвалять за достатньо прості та зрозумілі правила та динамічний ігролад. Передзамовлення триватиме аж до другого вересня, ціна на цей період три тисячі шістсот вісімдесят гривень. Швидко промайнуло передзамовлення на українську локалізацію гри Thunder Road Vendetta від Ігромагу. У цій грі під вашим контролем знаходяться відразу три різних автомобіля, що беруть участь у небезпечних перегонах. Ви маєте або приїхати першим до фінішу, або ж вибити всіх інших суперників. Одна з базових механік гри – виставляння кубиків. Кожен хід ви кидаєте свої кубики та виставляєте їх на планшет на поля дій. Значення кубика визначає швидкість того чи іншого автомобіля, а деякі спеціальні дії вимагають конкретних значень. Ви переміщуєте свої автівки, об'їжджаєте різні перешкоди, підбираєте бонуси, врізаєтесь та стріляєте один в одного. Ця гра – кікстартерний хіт, її спільнокоштові кампанії вже неодноразово збирали купу грошей. Тепер у нас з'являється можливість насолодитись цією грою українською. Це був перший етап передзамовлення, він відбувся з дуже заздалегідь, на прибуття гри слід очікувати аж на початку наступного року. Але і скидка чималенька була тисяча вісімсот двадцять гривень замість тисячі шістсот. Другий етап передзамовлення очікуємо вже ближче до прибуття гри.
Видавництво «Розум» видає українську версію гри Timeline Twist під назвою «Часоряд». Це кооперативна гра, зроблена на основі традиційної гри Timeline, але, відповідно до англійської назви, із однією особливістю. Як і у інших іграх Timeline, у вас є картки із різними історичними подіями і спільна для всіх гравців мета – вибудувати якомога довший часоряд із цих карт, виклавши їх за датою. У свій хід ви обираєте одну з карт в себе на руці, дивитесь її дату і мусите покласти з правої або з лівої сторони ряду, залежно від її дати. Якщо ж дата карти потрапляє всередину між двома вже викладеними раніше картами, то ви викладаєте її вище цих двох карт, і між двома картами можна викласти лише одну таку карту. Інакше вона залишиться на ваших руках майже мертвим грузом. Чим більший ряд вам вдасться скласти, перш ніж хтось з гравців не зможе зіграти жодної карти у свій хід, тим більші ви молодці. Ціна гри п'ятсот двадцять чотири гривні, передзамовлення буде відкрите до дванадцятого серпня, і у серпні ж гра вже має надійти у продаж за повною ціною сімсот гривень. Відбувся реліз української версії гри «Плюшеві історії». На жаль, після атак російських окупантів на харківську друкарню цей проєкт був під загрозою, та видавництво «Розум» скооперувалось із Планетою ігор, і завдяки цьому гра нарешті пішла у відкритий продаж. «Плюшеві історії» – кооперативна пригодницька гра у світі м'яких іграшок. За сюжетом іграшки у кімнаті маленької дівчинки оживають вночі, коли вона лягає спати, відправляються у різні пригоди і борються зі злом. Мабуть, із тим, що розстрілює друкарні. Гра грається у спеціальній книзі, кожен розворот якої – це окремий сценарій зі своєю мапою, сюжетними подіями, завданнями і спеціальними правилами. Кожен персонаж – це м'яка іграшка зі своїми особливими властивостями. Ігролад будується на витягуванні кубиків з мішечку та використанні їх для різних дій, залежно від кольору. Якісь кольори можна використовувати для атаки, інші – для захисту, для переміщення можна скористатись будь-яким кольором, а для прокачки підходять лише білі кубики, а от чорні виставляються на карти ворогів, аби активувати їх, ну і так далі. До цього додаються різні вміння персонажів та ефекти різних карт предметів, які ви будете здобувати протягом гри. Автори гри явно прагнули досягти балансу складності, щоб зробити гру цікавою та доступною як для дорослих, так і для дітей. До вісімнадцятого серпня гру можна придбати зі скидкою у двадцять два відсотки за дві тисячі чотириста гривень. Надалі вона продаватиметься за повною ціною три тисячі сто гривень. Також у відкритий продаж пішла локалізація від Гікача «MLEM» – Космічне агентство. Це гра відомого геймдизайнера Райнера Кніції про котів, що досліджують космічний простір. У ній ви по черзі запускаєте ракети у космос. До кожної ракети гравці саджають по одному власному котонавту.
Далі перший гравець починає рухати ракету, кидаючи кубики. Ви намагаєтесь виконати потрібні для поточної локації значення. При цьому ви будете поступово втрачати використані кубики. І після кожного переміщення, якщо ви дістались до якоїсь планети на полі, всі гравці можуть зробити вибір – продовжити політ чи зсадити свого кота-пілота з ракети на цю планету. Але ви можете також полетіти далі, сподіваючись дістатись наступної планети зі значно більшою кількістю переможних очок. Але в цьому є чималий ризик, адже якщо поточний гравець зробить такий кидок, що не буде жодних варіантів для переміщення, то ракета зазнає аварії і ніхто нікуди не долітає взагалі. Цікава гра на випробування везіння із оригінальним та яскравим оформленням. Її ціна наразі тисяча триста двадцять гривень. The Cats of Mont Saint Michel – свіжий кооперативний dungeon crawler із сюжетною кампанією у оригінальному сетінгу. Це Франція часів Великої революції, але у світі котів та крис. Чимось це віддалено нагадує мишачі оповідки. Це вже четверта гра від видавництва Raybox Games, і в ній автори продовжують розвивати свій формат Dungeon Crawler у книзі. Як і в попередніх проєктах студії Escape from Stalingrad Z, Project Riese та Gates of Niflheim, у Котах Сен-Мішеля у вас буде книга сценаріїв, кожен розворот якої – це мапа сценарію зі своїми особливостями та додатковими правилами по краях. Протягом кожного сценарію ви будете по черзі ходити своїми персонажами, витрачаючи очки дій на різноманітні способи переміщення по мапі, атаки супротивників та дослідження різних цікавих місць. У порівнянні із попередніми іграми, що були доволі бюджетними, ця гра значно ближче до повноцінних настілок. На вас чекають мініатюри, окремі карти вмінь та здобичі, планшети персонажів, різноманітні жетони та маркери ресурсів. Втім, більшість цих компонентів не є необхідною, автори все ще не забувають про бюджетний варіант, у тому числі і про варіант для домашнього друку. пі ді еф-ку ви можете придбати усього за дванадцять доларів. Базова гра із картонними фішками обійдеться вам у п'ятдесят доларів. А от мініатюри, двошарові планшети та дерев'яні ресурси продаються окремими доповненнями. Наступний проєкт – гра Shuffle Dungeons. Це кооперативна гра, в якій всі гравці разом намагаються дістатись до головного боса у центрі підземелля і перемогти його. Кожен гравець рухається зі свого боку і використовує для цього квадратні карти. Карти не прості, а двосторонні. На одному боці коридор підземелля, яке ви вибудовуєте, на іншому боці якась зброя, броня, зілля чи ще щось корисне, що ви можете використати проти ворогів. Ви тягнете нові карти щоразу, як ваш персонаж доходить до чергової розвилки у підземеллі. Чим більше виходів у розвилці, тим більше карт. Але також серед нових карт можуть бути і монстри, яких ви мусите викладати відразу ж на поле і перемагати, аби рухатись далі. Гравці також можуть допомагати один одному під час ходів, скидаючи карти. Має вийти досить цікава і ненапряжна кооперативна гра. Базовий пледж коштує тридцять доларів.
Настільна гра Dungeon Twister відзначає своє двадцятиріччя новою ювілейною версією. Спільнокоштова кампанія стартувала минулого тижня на Gamefound. Ця гра пропонує кожному гравцю очолити команду героїв, що намагаються вижити у підземеллі. Для перемоги вам потрібно набрати п'ять очок, і очки ці даються за досягнення стартового поля супротивника, а також якщо вам вдасться вибити мініатюру іншого гравця. Щораунду ви витрачаєте очки дій на те, аби переміщуватись ігровим полем, відкривати нові плитки підземелля, використовувати особливі властивості своїх героїв. Також ви можете розвертати плитки підземелля, змінюючи його мапу та ставлячи ваших ворогів у скрутне становище. Бій відбувається за допомогою карток бою, які кожен гравець викладає до лілиць і додає їх значення до сили свого персонажа. Ще один цікавий нюанс – в мініатюри вбудовані магніти, що дозволяють підчіпляти металеві жетони предметів прямо на них, зручно додаючи іконку із бонусом. Нова версія гри пропонує нові ілюстрації та мініатюри, а також нові доповнення. Базовий пледж коштує сімдесят доларів. Якщо ви любите асиметричні дуелі, то і наступна гра має вас зацікавити. So You've Been Cursed – гра, що є духовним продовженням So You've Been Eaten. Тільки цього разу один гравець – це чаклун, якого прокляли і який шукає спробу зняти це прокляття, а ночами він перетворюється на жахливого монстра, який нишпорить селищем і зжирає його мешканців, і за цього монстра грає другий гравець. В цій оригінальній грі два гравці змагаються, хто першим виконає свої умови перемоги. Чаклуну потрібно зварити купу різних зіль, для цього він ходить селищем і купує в його мешканців різні інгредієнти, витрачає їх на створення зіль і використовує їх ефекти, а може навіть і пограбувати селян, якщо грошей бракує. Гравець-монстр у свій хід теж переміщується селищем і з'їдає селян, а також тікає від охорони. З'їдені монстром селяни і вівці не лише заважають іншому гравцю купувати потрібні інгредієнти, а й дають монстру енергію, яку він витрачає на просування своїм треком та на різні корисні здібності. Гра має також соло-режим, в якому дії чаклуна або монстра автоматизуються, і навіть є можливість поставити двох ботів грати один проти одного і спостерігати за цим навіщось. Базовий пледж для цієї оригінальної гри коштує тридцять доларів. Студія Mysterious Package Company, що спеціалізується на створенні тривимірних картонних пазлів і детективів, запустила новий проєкт на Kickstarter No Escape: Dead Man's Tale. Цього разу нам пропонують містичний детектив із натяком на Лавкрафта. Гра буде містити п'ять глав, кожна з яких це окрема картонна розкладна сцена. Використовуючи три де-елементи, а також купу різних документів та інших матеріалів, вам доведеться зануритись у таємниці старого морського капітана. Як і інші проекти компанії, це буде одноразова гра, втім із ефектом глибокого занурення у історію. Вартість пледжу п'ятдесят доларів.
І на сьогодні все. Дякую, що дивитесь до кінця. Підтримуйте наші Збройні Сили, і все буде добре. Слава Україні!